Колискові пісні. Колискова пісня – одна із найдавніших фольклорних жанрів. Літературознавці вважають, що колискові пісні споріднені з іншими народними текстами – замовканнями. Завдання колискової не лише приспати немовля, а й за допомогою особливих слів відвернути від нього зло й, навпаки, привернути злагоду. Особливістю колискової є те, що вона призначена тільки для одного слухача – дитини, і має тільки одного виконавця – матір або іншу близьку людину. Провідним мотивом українських колискових пісень є заклинання чи запрошення сну до дитини. Наші предки уявляли сон істотою, що може ввійти в людину та вийти з неї, може заспокоїти, приспати. У давнину сон сприймали як невластивий людині фізичний стан, що настає внаслідок дій якихось сил духів. Такими силами є образ сну та дрімоти, до яких зверталася мати в колискових піснях. Сон та дрімота улюднені, вони ходять і співають, ділять обов'язки: ти будеш колихати, а я буду присипляти. Один із найулюбленіших персонажів колискових є кіт. Навіть говорили «співати кота», маючи на увазі приколихувати дитину. Цей вислів пов'язаний із давнім звичаєм. У нову колиску спершу клали кота, гойдали його, наспівуючи пісеньку, а після цього клали до колиски немовля і співали розмірено, лагідно, поки малятко не засне.